Вітаю! Я Анна Старчик, художниця, і я малюю кавою. Я створюю портрети, а також проводжу майстер-класи для дорослих та дітей. Одним з ефективних напрямків психотерапії є арттерапія, яка за допомогою мистецтва і творчості допомагає врегулювати внутрішній баланс, гармонізувати емоційні стани та віднайти ресурс у собі. І сьогодні в рамках своєї персональної виставки кавових робіт я маю за честь провести майстер-клас для ветеранів та членів їх родин. Я вже 10 років малюю кавою, проводжу майстер-класи для дорослих і дітей. Я не вчу малювати, я просто знайомлю з новою такою цікавою технікою, тому що багато хто взагалі не знав, що таке взагалі можливо, що можна малювати кавою не тільки фарбами. Я малюю в такій більш спрощеній техніці, скажімо, не акварельна, коли дуже багато відтінків можна робити кави. Я роблю два відтінки одразу собі, світлий і темний, і ось ними граюся. От, іноді там додаю ще більш темний. Я використовую виключно розчинну каву, тому що лише з неї можна зробити таку дуже густу, аж чорну. Заварною такого не можна зробити, вона буде в будь-якому разі бліда. От, я вам, значить, ми не користуємося водою, це тільки так, щоб помити пензлики. Одразу в каву пензлики макаємо. І малюємо спочатку все, що ви бачите світлим тоном намальоване. Оце все робимо світлим. Я вам роздаю зараз в кришечках світлий тон. Все, що ви бачите світлим, малюєте світлим. В наш складний час ми всі перебуваємо в умовах постійного стресу і напруги. Тому психологічна підтримка, емоційна розрядка і можливість перезавантажитись стають життєво необхідними. Особливо це важливо для ветеранів, ветеранок та членів їх родин.
А зараз я хочу звернутися безпосередньо до учасника майстер-класу, дізнатися його враження. Пане Артеме, вітаю вас. Ви пройшли дуже нелегкий шлях, боронячи нашу державу і нашу незалежність. Розкажіть, будь ласка, арт-терапія, наскільки вона важлива і як ви відчуваєте її вплив на свої емоційні стани?
Ви знаєте, з арт-терапією я зіштовхнувся перший раз, писанки ми розписували. І подивився, як бородаті мужики сидять і виводять оці лінії, як вони переносяться, можна навіть сказати, в дитинство і забувають о тому, що твориться навколо. І це на мене велике враження тоді справило, так.
Справили. Угу. Тобто вони концентруються, вони наче розслабляються.
Вони в інший вимір переходять.
Да?
Ну, якщо можна так вимовитися, мені здається, так воно і є.
Угу. А як наш майстер-клас вам?
Ви знаєте, дуже здорово, тим паче на національну патріотичну тематику. Дивіться, як діти розписували, їм дуже подобається. Ви хотіли якихось їм дитячі малюнки.
Да. <laughs> Думала, що потрібно дитяче, а козаки дуже добре пішли.
Не-не-не, ну подивіться, да, як захоплено, як це.
Я дуже рада.
Ну.
І у нас так ще виходить і ароматерапія, окрім арт-терапії, ще трохи <laughs> подихали.
Так.
А розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь ваші особисті хобі, які вас розслабляють або навпаки, можливо, заряджають енергією?
Ви знаєте, у нас команда 128 наша по петанку. Ми граємо в петанк. Ну, от практично вони всі тут знаходяться.
Всі тут, ага.
І плюс команда веслування на лодках-драконах. На лодках-драконах це вода, по-перше, і це теж переключає. Вода сама по собі має такі властивості. Людина ж не зря на 90% із води состоїть.
Угу.
А петанк дозволяє сконцентруватися на тому шарику, який треба кинути, ну, правильно ж.
Угу. Зрозуміло. Тобто у вас такі командні заходи, да?
Так, і командні, і є хто окремо займається. Їздимо ми в басейн, команду теж возимо, плаванням займаємося, тренер у нас хороший є.
Баскетбол, здається, теж.
Баскетбол тільки з Литви приїхали, були там на змаганнях, теж взяли призове місце. Ну, баскетбол поважче буде.
<laughs> Зрозуміло. Тоді ще таке питання. Я кавоманка і все моє життя, творчість пов'язане з кавою. Як ви ставитесь до цього напою, чи ви надаєте перевагу чомусь іншому?
Обожнюю каву. Мені подобається пробувати різні смаки. Зараз є багатий вибір. Заходиш в кав'ярню і там стоять на вибір, ти можеш різні країни пробувати.
І це доволі цікаво, якщо ти...
Тобто ви гурман навіть, можна сказати. Не стільки навіть кавоман і гурман, я зрозуміла.
Так, я по каві навіть гурман.
Дуже вам дякую, дякую, що завітали, що долучилися, мені було дуже приємно.
Дякую. Дякую.
До речі, моя виставка проходить в чудовому атмосферному центрі «Територія відновлення», а поруч зі мною голова Всеукраїнської громадської організації «Територія жінок» Лілія Шевченко. Лілія, вітаю! Розкажіть, будь ласка, трохи про ваш центр і які програми по відновленню ви впроваджуєте.
Дуже щиро вдячна за таке запитання і загалом вам за вашу ініціативу, коли ви долучаєтесь до Центру «Територія відновлення». Центр «Територія відновлення» – це приміщення Всеукраїнська громадська організація «Територія жінок» отримала від нашої Київської міської державної адміністрації, і він працює як реабілітаційний центр. Надаємо ми допомогу, послуги жінкам, дівчатам, дітям, жінкам, які постраждали, та діти, дівчата від наслідків війни. Це і внутрішньо переміщені особи, це і ветеранки, це дівчата, які пройшли достатньо непоганий досвід війни, це гендерно зумовлене насильство або ж насильство, спричинене конфліктом. Але у нас є ті послуги, які повертають жінок, дівчат, дітей до відчуття життя, повертають їм хоч частково, але смак того життя. До прикладу, нещодавно була у нас програма «Жіноче підприємництво», де 20 жінок отримали нові професії, отримали досвід, як займатися, як вернутися до цивільного життя. Особливо було щемно дивитись, коли відновлювались ветеранки і ВПО. Але окрім жінок, само собою, ми раді бачити, надаємо послуги нашим хлопцям, захисникам, нашим ветеранам, ветеранкам, от, до прикладу, як сьогодні.
Зрозуміло, дякую. А розкажіть, як часто у вас проходять подібні заходи саме з арт-терапії?
Так вийшло, що іменно з арт-терапії у нас заходи з самого початку відкриття центру, це вони проходять постійно. Раніше, літом, коли було трошки тепліше, і ми не думали, як нам отопити це величезне приміщення, яке має 208 квадратних метрів, арт-терапія проходила щонедільно, субота-неділя. У нас є декілька мисткинь, які самі є в команді як експертки, а є, яких ми залучали. І пройшли в нас арт-терапію в першу чергу дуже багато діток. Діток сімей загиблих, діток героїв і загалом дітей військових, тому що, ви знаєте, державних програм дуже багато є вже для тих хто має втрату в родині. І не завжди є державні програми для тих, коли тато чи мама на передовій, а сім'я залишилась тут. Цій родині важкувато, тому що їм треба не тільки себе підтримувати і психологічно, і ментально, і фінансово. І в той самий час вони акумулюють кожну свою гривню на те, щоб допомагати на передову своїм, хто там захищає цілісність наших кордонів.
Зрозуміло. Дякую. Я сподіваюся, що наша співпраця з нашою арт-терапією кавовою теж продовжиться. Ми ще зустрінемося і будемо збирати тут групи учасників.
Пані Анно, впевнена, що ми будемо з вами працювати, адже у вас неймовірні роботи, і як сьогодні побачила, я вперше бачила майстерку, коли іменно сидять люди, які, наприклад, сьогодні ж були ветерани у нас, їхні родини, коли сидить ветеран і пензлем виписує кавою ту, правда, намальовану картину, це було йому набагато легше, але ж наскільки старанно, і ви, напевно, самі звернули увагу їхній стан за цей час роботи.
Да, вони розслаблені були, да.
Посміхалися, вийшли іншими, вийшли розслаблені, і навіть виникло вже питання про те, що один з ветеранів сьогодні був, розказав, що в нього є ветеранський бізнес, вони печуть хліб і запропонували, щоб уже було і з хлібом, і з кавою на наступний раз, не знаю, чи ви це чули.
Клас.
Тому вельми вам вдячна.
Дякую вам. Отже, наш майстер-клас завершено. Сподіваюсь, цей день не пройшов марно, і наші ветерани, ветеранки та члени їх родин отримали справжнє задоволення, отримали новий досвід, нові емоції. Це був репортаж з моєї персональної виставки. До наступних зустрічей. З вами була Анна Старчик.